Христос рождається. Від імені Золочівської громади і не тільки е, ми привезли передачу пакунки для наших військових Золочівського шістдесят четвертого батальйону територіальної оборони, які несуть службу на е, передовій нашої україно-російської війни. Ми не тільки привезли автомобіль і речі, які потребували військові, не тільки смаколики, але також як священник приніс їм можливість зустрітися з Христом, мати Євхаристію, мати літургію, мати причастя тіла і крові Христа і причастя Слова Божого, доступити до Його милості. У своєму імені я передавав завжди вітання і передаю нашим військовим від нашої громади, які пам'ятаємо, молимося, вболіваємо за наших захисників. І з цього місця, де пишеться наша історія, я закликаю всіх до відважного спротиву, кожного в свій спосіб і кожного відповідно до своїх можливостей, відважний спротив всякому злу у будь-якій формі. Хлопці тут борються зі злом, яке зі зброєю в руках прийшло, а ми на нашій Золочівщині, в нашому регіоні, в наших регіонах е, противимося всякому злу, неправді, корупції, яка пробує нас всередині також е, накладати на нас своє ярмо. Боремося і разом переможемо. Нехай Бог благословить і дає захист нашим захисникам і нам у нашій спільній великій боротьбі. Христос рождається і разом до перемоги.